Я вирішив нікуди не їхати, дивитися за сусідами, допомагати. І плюс в мене хазяйство, кролики, кури. І треба, ну, було дивитися. Тут тим більше у нас було два пожара, ми тушили. Доми не спасли, але сусідів спасли, щоб, ну, бо не перекинулися пожежі. І плюс у нас ще тут трошки снаряди прилетіли, і у сусіда теж, що третя пожежа чуть не сталася. І в Залюбовських там теж прилетіло, ну там була інтересна ситуація. Вони там сиділи закопані, рашисти, так що. А ми з фонариками бігали, бо вже було темно. І ми точно знали, що там прилетіло, що просто нічого не... І був запах дима. Ну, а так на вулиці. Тут в основному проблема була, що от треба комусь там було допомогти, організувати воду. У нас от сусіда в Донецького була скважина. Ми від нього викинули вилку на насос, підсунули свого генератора, щоб запустити воду, щоб була вода на вулиці. Такі були більш організаційні у нас тут були моменти, щоб вулиця жила. Плюс багато людей повиїжджало, тут ключі полишали, щоб ходити, перевіряти, там, пса погодувати там, і взагалі дивитися, щоб менше було, ну, мародьорів.
Угу.
Ну, але від русських це не спасло. Чесно вам скажу, вони тут, з одної сторони, ці, що тут сиділи, то вони так не сильно мародьорничали, а з вікна Ленда то приходили, то от по цим будиночкам так добре пройшлися. Ну, шукали наживу, там, я так думаю, там кошти, цінні речі, телефони, планшети, всяке таке.
Мародерили.
Одним словом скажу, що вони сцикуни, тому що навіть коли ми підходили без зброї, то один, якщо там всередині сидів, то другий кричав «шухер, шухер».
Угу.
Тобто вони нас боялися, так зрозумів, більше, ніж ми їх.
А що трапилося просто от з того, що ваш колега чи сусід розказав нам, що ви потрапили в полон?
А що ми потрапили в полон?
Чому взагалі?
Ну, справа так, що я тут ще своєю діяльністю займався, я тут трошки передавав дані на нашим ВСУ, якби про рух техніки, про місцеположення, куди вони попадають снарядами, ну, якби таке.
Угу.
І в мене просто трошки осталася інформація, я трошки не дочистив на телефоні, і так вийшло, а я ще з 8 березня людей возив машиною, і я попросив, щоб мене не чіпали, у мене червона яскрава машина. І я людей возив до Демідова, якби ми намагалися, якби, ну, особливо з дітками, якщо бабусі, дідусі, щоб, ну, то до самої переправи я максимально довозив їх, і якби з поворотом.
Угу.
І так от з 8 десь я до числа 15-16 возив, поки автобус не почав їздити на повну, то просто без сенсу мені вже було їздити, палити соляру. І тим паче ми там і колесо пробили, тут зараз ще на монтажом була проблема, і переправу вони там два рази ламали, там ми вон бочки віддали свої, лодку від Жені Чіпкова ми теж туди завезли на всякий випадок.
Угу.
Получається, одного дня вирішили, що треба з'їздити на тракторну бригаду в кінець Димера, на Гоголя, взяти солярки, там, і з тракторів трошки злити, ну, по можливості. І просто коли під'їхали туди, а я прямо перед тим давав наводку там на їхню позицію, їх там трошки дали, роздраконили. І вони замість того, щоб втекли, просто були більш обозльонні.
Угу.
І просто в машині в мене знайшли цей телефон, знайшли там деякі фото, відео, які їм не треба було бачити.
Трошки там нам дали в Димері, потім позав'язували очі, позв'язували руки, вивезли. Ну, орієнтовно ми вже потім так поняли, що це, напевно, був Синяк. Це поруч населений пункт. От. Ну, там дуже сильно били, якщо чесно. Били, давили, електрошокером били. Ну і в кінці ще прострелили ногу, ну, просили якусь інформацію, щоб ми видали СБУшників, там ще когось, хто з нами воює.
Щоб ви здали їх.
Да. Ну, я прекрасно розумів, що якби я хоча б якусь мінімальну інформацію дав, то нас би там просто пристрелили. Ну, так як ми нічого їм не сказали, то нас протримали ще 4 дні і просто потім зранку вивезли в Синяк, в центр, там такий магазин «Берізка». Але просто трохи сильно наваляли, якщо чесно, то ну, збили мені серце дуже сильно.
Мгм.
То дуже важко було йти, ми до Демідова дійшли, а там вже знайомі нас підвезли сюди. І поки нас сюди везли, сказали, що в той час, поки ми були в полоні, то тут дуже сильно розбомбили наші Вікналенд. Хоча я їх просив дуже-дуже давно, бо кажу, тут дуже багато техніки стояло, в них тут штаб стояв, ну якби. Але, слава Богу, вони квадрокоптером, видно, попрацювали, працювали дуже чітко, казали, злагоджено і, ну, відмінно, я би сказав. І видно, ті, що нас і катували, до речі, вони теж тут знаходились на Вікналенді. То, що вони нас після того, як побили, нас залишили в підвалі. Підвал дуже великий, такий сирий, холодний був до жаху. От. 2 дні нас не годували там, правда. А потім давали свої ці бекони, тушонки.
Мгм.
Гамно рідкісне. Так що так, між нами.
Це з зеленого армія Росії?
Так. Бо нам поки ці стояли, то ми їм теж там, вони кажуть, давайте картошку. Ну, ми кажу, не треба шукати, ми вам самі дамо, просто не треба тут шастати в нас, ну, якби. От, вони нам теж дали, кажуть, на попробуй. Ну, нема там що пробувати, мені їх просто шкода, там над ними їхня влада знущається. То, що вони тут їли, і були консерви, які написано, що вони нормальні, а вона кисла, просрочена, ну. Психологічно, я вам чесно скажу, не боявся. І оце, напевно, їх найбільше розлютило, тому що з першого моменту, коли вони мене били, мене двоє било спочатку так, там жгутом бив, прикладом, рукою били, так, ну, не зав'язуючи очі, бо вони сиділи в балаклавах. І один стояв тако збоку, дуже сильно вдивлявся в очі і каже, він нас не боїться, його треба мочити, тому що він нас не боїться. Я кажу, а чому мені вас боятися? Кажу, я ніколи в житті не воював, я, ну, не був ніколи в армії. Я будівельник від 17 років, постійно будую, і тим більше в мене сім'я, дом, мені є за що дивитися. Кажу, чого ви прийшли, чого ви зі мною воюєте, чого ви мене б'єте? І видно, це їх якби підстібало ще більше. Ну, але кажу, ну, всяке було. Ну, бити, знущатись вони люблять. Особливо був один такий нарваний серед них уже, як він кричав, я кадировець, я кадировець, я чеченець, і я тобі там повідрізаю все, що можу, і голову тобі відріжу, і ти будеш дивитися, як ти помираєш. Ну, таку ерунду кричав всяку. Оце він мені, до речі, ногу і прострелив. Бо він ще мене питав, куди стріляти, в коліно чи в печінку вистрілити, щоб я довше дохнув, чи просто в голову. І вистрілив в ногу і каже, що мало тобі, давай тобі ще другу прострілю. І навіть після того, як прострелили ногу, ще вбили в грудину дуже сильно, то навіть четвертого разу тільки змогли мене якби зігнути. Ну, одним словом, вони слабаки, як на мою думку, тому що в нас хлопці набагато сильніші, і набагато і дружніші, і все.
Вони такі. Одне, що порадувало, серед них був, видно, і наш один, тому що він тихенько нагнувся і покаже: мовчи, тут не всі військові, мовчи. Все, я зрозумів, що, значить, якщо будемо мовчати, нічого не будемо казати, значить, ми будемо живі.
Угу.
Особливо було після того, як побило дві ночі дуже холодно, то що підвал великий, 8 на 8 десь, стеля 3,5 десь, і дуже сиро було. Нас було всього двоє.
Двоє.
Всього двоє. Но перед нами хтось теж був, видно, тому що вже були речі, матраси, ну, видно було. І перші дні не давали їсти, то ми там знайшли, там було два мішка картоплі, було там в загоні буряка, напевно, на мішків 4-5, напевно. І знайшли ще один мішок потім моркви, була цибуля. То ми перший час, оце перші 2 дня, то протирали картоплю сиру. Ну, я їв картоплю, Сашко не їв.
Угу. Угу.
Буряк з'їли один напополам і потім моркву ще з'їли. На третій день нам принесли оці свої сухпайки, ну, чесно кажучи, я б, мабуть, лучше буряк їв би. Щось мені таке от враження. Воно, кажу, ніяке, просто ніяке, ну, жахіття. Але потім на третій день нам принесли оцю форму автомагістралі. Вже хоча б третій, четвертий день, як то кажуть, ми вже почувалися як люди. Це наші українські, ну, форми, це хлопці, які ремонтують дороги. І я орієнтовно догадуюсь, де ми були, і, можливо, трошечки от зараз відійдемо. Відмию букви на машині, то, що вони понамальовували мені своїх вешок. Коли повідмиваю, попрошуся туди з'їздити, можливо, там заберу свої документи, тому що там лишилися наші документи. Телефон я навряд чи верну. Отакі от. Вони приїхали нас освобождати. Ми їм кажемо, от зрозумійте, нам без вас жилося хорошо.
Угу. Угу.
Ну, кого ви від кого освобождаєте, вас просто промиті мозги. Ну, ми їм свою політику розказали. Вони самі признали, що ми живемо набагато краще, ніж вони. Кажу, ми були в Білорусі, вони самі були чи з Омська, чи звідки. Сказали, що в них набагато гірші умови, там, де вони живуть. Білоруси живуть набагато бідніше, ніж ми. Тобто вони кажуть, ми самі розуміємо, що от така. І саме перше питання було в них, це каже, з ким ми взагалі воюємо. Вони тако в очі дивиться, прямо от очі в очі, на відстані 20 сантиметрів, каже, з ким ми воюємо? Я кажу, ну з ким? У нас є війська, ВСУ у нас є Національна гвардія, у нас є спецпідрозділи різного роду. Ну, кажу, у нас є з ким, ну, є в нас спеціалісти, в нас не воюють з вилами люди.
Угу.
А він каже, ви розумієте, така ситуація була, що ми от їхали на Гостомель, перед нами їхала колона, спереді йшли кадировці, їхали на своїх оцих от модних джипах, тіграх. От, ну, каже, так насипали дуже сильно їм під Гостомелем, дуже сильно їх розбили, що вони звідти драпали, то, каже, ці кадировці вже далі попереду не їхали, вже вони їхали позаду, і вони звідти перебазувались на Козаровище. Ну, по Козаровичам я там трошки підказував якби нашим хлопцям, то на Козаровичах теж їм БК так спалили дуже хорошо.
Угу.
Вони, виходить, з Гостомеля втекли на Козарович, з Козаровича втекли до нас на Вікналенд. Але вже після Вікналенда вони вже зрозуміли, що кучкуватися не можна, вони просто почали розсасуватись у нас по селу. Якби отак от. Ну, але, каже, ми поняли, що Ви воювати дуже, дуже хорошо вмієте.
А от ви з ними говорили, ви якось пробували їх, ну не знаю, переконати, чи вони самі так?
Да, ми переконали, особливо в нас от Стас все агітував їх. Здавайтеся, якщо що, ми вас в підвал поховаємо, просто здайте оружие, здастеся в полон.
Угу.
Бо вони кажуть, справа в тому, що дороги назад в них немає. У них вдома чекає або розстріл, або від 8 до 15 років ув'язнення. Каже, ми не можемо повернутися назад, ми військові, у нас є договір. Ну, якби.
Так а чому в полон не здавалися?
Так от фішка в тому, що да, можна так сказати.
Честь?
Вони бояться і того, бояться і того. От. Ну, але каже, ми каже, розуміємо, що каже, ми може з вами навіть завтра і не побачимось. Каже, бо ми бачимо, як ви нам насипаєте, то каже, ну хорошо, зараз більш-менш хорошо. Найважче було в перший день. От після того, як побили, то просто 2 метри проходиш, задишка, і воно от ця сторона ліва повністю вся фіолетова була побита, права менша, просто важко навіть було спати. Ну, зараз болить оце, що поясниця, я не знаю, можливо, треба буде ще сходити до вертебріолога, направити трошки хребет. А взагалі на покращення все хорошо. І то, що постріл там кажуть, найменш больне це був постріл. Це просто пук, навіть як укус комара, я би так сказав.
Угу.
Там лопнула всього одна кісточка, якби, може, вона і не лопнула, як мені б гіпсі не наклали б. Чекали дуже давно, хлопці. Дуже давно. Ми сподівалися ще набагато раніше, що вони прийдуть, але я просто розумів, що наш напрямок не був найосновніший. То що ми тут якби така тупікова частина, і безперспективно їм тут було кудись рухатися, тому що їм тут не давали можливості. От. Ну, дочекались, слава Богу. Дочекались. І життя появилося в Димері, тому що я поки їздив, то було так дуже, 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 дуже мало людей було. Я взагалі вивіз дуже багато людей, але багато лишалось. А вже в кінці, от коли наші приїхали, то просто місто ожило, наше ну, СМТ, і дуже ожило. Прям машини, рух, поліція, військові, супер, супер.